Сьогодні ми робимо копчене сало. Це перше відео на каналі про копчення і немає нічого кращого для старту, аніж така найтрадиційніша українська страва. У цьому відео я коптитиму сало у духмяному маринаді за допомогою нашої коптилки Bondareff. Наші коптильні розроблені також для роботи у приміщеннях. Завдяки гідрозатвору та відводу диму через шланг ми маємо можливість коптити навіть удома. Але перш ніж перейти безпосередньо до копчення, сало треба замаринувати. Рецепт маринаду дуже простий і доступний. Нам потрібні вода, цукор, сіль, духмяний та чорний перці, часник та лавровий лист. У мене кілограм сала, тож нам потрібно півтора літри води, сто п'ятдесят грамів солі, тридцять грамів цукру, часник, перець та лавровий лист за смаком. Усе доводжу до кипіння. Кладу всередину сало і залишаю на добу. Зі студії ми перемістилися на нашу кухню. Наше сало замаринувалося та готове до копчення. Перед початком копчення бажано обсушити продукт від залишків вологи. Коптильня вже зібрана, ми будемо працювати на газу. У нас є витяжка, яка працюватиме увесь час копчення, та шланг відводу диму, який ми кинемо за вікно. А сюди ми налємо води та зробимо гідрозатвор. Тож починаємо. Копчення – це дуже просто. Беремо тріску, головне запам'ятати, що її не потрібно багато. Стільки цілком вистачить. Я її розсипаю по дну. Зверху я ставлю лист. Можна на нього покласти фольгу, це суттєво спростить процес відмивання. Нарешті кладемо наше сало. Гідрозатвор. Я увімкнула газ і маю зауважити, що для коптильні не потрібно великого вогню. Головне дотримуватись конкретної температури. Є грубою помилкою, коли коптильню ставлять на великий вогонь або навіть на відкрите вогнище. Це порушення правил експлуатації коптильні.
Тож прийшов час травити перший наш дим. Закриваю і чекаю ще сорок хвилин. Тож п'ятдесят хвилин позаду, пічку я вимкнула. Подивимось, що у нас вийшло. Аромат просто божественний, рекомендую його залишити на добу і тоді споживати. Я так само і вчиню. Отак просто та без зайвих зусиль я зробила кіло копченого сала, не виходячи з хати. Наші коптильні ідеальні для роботи у приміщенні. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вас цікавить копчення, приєднуйтесь до нашого каналу. Дякую за перегляд. Всі коптять!